В найближчі дні температура повітря вночі буде опускатися до семи градусів, а з початком нового тижня опади потроху почнуть повертатися до країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять другого вересня, дощів поки що ніде не передбачається, та по всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі у північно-західних областях від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. На решті території вночі тепліше від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять третього вересня, дощі пройдуть лише в Криму. На решті території України переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі прохолодніше буде в північно-західних областях, там від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. На всій решті території країни до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У вівторок, двадцять четвертого вересня, дощі йтимуть у Запорізькій, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території України буде сухо та майже безхмарно. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!